Удлинені вже. Бачиш. Ну і по мрамору я дві лінії оставив, в принципі. Чубата лінія. Вон мраморний чубатий ходить, ну він же чорний. Лю-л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 ю. От йде він. Ну йому вже теж десь з десятка цьому мраморному чубатому. Ну, а ці гладкі всі по білокрилому чубатому. Сыновья, внуки. Ну, лишнього нічого немає. А вже в нас все, вже птиця взагалі відділяється, повністю розлічаєш, що вона не така. От подивися сам. От тут більше всіх в цих гладких, да, в принципі, і в чубатому теж є кров та стара, що я привозив. Вони і прокидують ось до чулочках. Лю-лю-лю-лю-лю-лю. Ось до чулках білого старого. А то, що там хтось там щось, хай там собі балакають. Не треба внимання обращати. Надо йти вперед. І я йду вперед. І це видно по голубам. От такі бакінці, Влад, не бачили ще деякі люди нормальних красноводських наших бакінців. Жаль, що предків їх немає, тих, що я привіз з Красноводська. Конечно, жалко. Но все равно линия сохранилась в любом случае. Да, я їх теж давав Олегові. Вони там, в принципі, повинні були.